Пам'ятаю, як я йшла на перше побачення з моїм чоловіком. Ми обоє дуже сильно хвилювалися. Пішли в ресторан, і він через хвилювання замовив велику порцію суші, мабуть, на чотирьох, а не на двох. Ну, точно не на двох. А я через хвилювання, мабуть, днів за три до зустрічі мала проблеми з апетитом та не могла е, нормально поїсти всі ці дні, була на нервах. Тому так ми й сиділи напроти одне одного з повнісіньким столом східних смаколиків. Але це був єдиний дивний момент того дня. Ми почали спілкуватися, розговорилися, і приємна розмова розсіяла туман зайвого страху. Прекрасний був тоді день, такий, який запам'ятовується на довгі роки, адже з того дня ми більше не розлучалися. Такого ж щастячка бажаю я і тобі. Звичайно, були в моєму житті й інші побачення, деякі <laughs> не такі хороші і веселі. І кожне з них мене чогось навчило. А сьогодні я передам свої знання тобі. Вони справді стануть в пригоді, адже підмітила і перевірила я їх особисто. Тобто поради це життєві, а не ті, які десь взяті Бог зна звідки. <laughs> Одним словом, все працює. Звичайно, перед першим побаченням всіх дуже хвилює зовнішній вигляд. Як же ж вдягтися на перше побачення? Я би порадила обрати монохромний образ. Якщо ти не знаєш, що я маю на увазі, то це, наприклад, коли в тебе штанчики сині і кофтинка також синя. Або можна обрати образ, де поєднано не більше трьох кольорів, а краще два. Чому? Тому що мінімалізм – це красиво, виглядає стильно та виглядає, що саме цікаве, дорого. А також підкреслює твою природню красу. Зайві кольори, зайві якісь візерунки можуть відволікати увагу від тебе. Я думаю, з цим питанням зрозуміло. А куди ж піти на перше побачення? Як вибрати гарне місце для такої зустрічі? Звичайно, можна сходити в кіно, можна в ресторан, парк, Т Р Ц, музеї, виставки тощо. Не завадить додатково прогулятися містом. Це не тільки доволі романтично, але й дасть можливість вам більше поспілкуватися. Можна ще замовити столик десь на даху високоповерхівки, так. Дуже прикольна ідея, я вважаю, і, звичайно ж, Google тобі допоможе. Загугли побачення на даху і обирай підхожий варіант.
Окей, а як же ж не нервуватися перед першим побаченням? <laughs> О, це, звичайно, дуже важко не нервуватися. Але я маю відповідь. Готуйся до побачення. Так, вибір одягу, створення зачіски, бронювання столику – все це допоможе відволіктися від хвилювання. Раджу випити ромашкового чаю та не тривожитись через те, що ти можеш комусь не сподобатися. Варто розуміти, що кожна людина бачить світ під різним кутом. Я вже багато разів переконувалася в тому, що від долі не втекти. Від справжнього кохання теж не втекти. Якщо ти маєш бути з кимось разом, то обов'язково будеш, все складеться як треба. Не хвилюйся, що хтось побачить тебе не в тому світлі, в якому ти хочеш, щоб тебе бачили. Тому що, розумієш, кожна людина, ну, грубо кажучи, судить по собі і бачить те, що їй комфортно бачити в певній мірі. Тому, якщо ти комусь не сподобаєшся, не потрібно сильно себе картати. Так, а як же ж себе поводити на першому побаченні? Щоб спілкування було цікавим, дам тобі декілька цінних порад, які мені подарувало життя. Я тестувала ці лайфхаки сама у спілкуванні з різними людьми, і вони працюють. Хочеш, щоб тобі довіряли? Звичайно, хочеш. А, то в такому випадку, сонечко, варто довіритись. Так, якщо твоя потенційна пара помітить, що ти людина щира, то зрозуміє, що можна з тобою будувати стосунки. Але не варто забувати про обережність, це ж всього лише перше побачення. Також всім нам подобається, коли нами цікавляться. А щоб показати зацікавленість, потрібно задавати питання. Вони мають бути доцільними і не надто особистими. Не вдавайся в крайнощі. Ні з питаннями, ні з довірою, ні з будь-чим. Хочу, до речі, додати один цікавий факт, який тобі може знадобитися. Доторк – це один із способів дізнатися, чи подобаєшся ти комусь. Ми часто використовуємо цей трюк підсвідомо, навіть не помічаючи того. Відсторонена реакція на доторк говорить про те, що співрозмовник або співрозмовниця поки що тримає дистанцію. Сонце, щиро бажаю тобі, щоб побачення пройшло чудово і стало тим яскравим спогадом, який так приємно згадувати час від часу. Кохання тобі і всього-всього найкращого.